Піхоті потрібна підмога. Піхоті потрібна підмога. Що там, коц?
Прийняв! Нам потрібно було вийти на спостережний пункт і утримати, щоб його не зайняли орки, щоб не могли підблизитися. Але під час висування на позиції орки трошки на попередження спрацювали і обстріляли наш підрозділ. Був у нас один 300-й, влучили молодому хлопчинові в ногу, загорівся павербанк. Але дякуючи, що спрацювали і як наукові принципи, що нам викладали і медицину, показували, навчали. Хлопці впоралися, наложили турнікети, евакуювали. Потім підійшла група евакуації, забрала. Ми тим часом зайняли оборону. Речі наші залишилися на дорозі на підході до будинку, тому що коли нас обстріляли з їхньої ВСПшки, певну річ кожна людина збирає в першу чергу своє життя, озброєння, а побутові речі, спальники, харчові набори, таке вони вже стають в той час не потрібні. Під час виконання, вже коли ми зайняли оборону, побратим мій побачив, що лізе підар. Не то, що він там вів вогонь по нас, він щось хотів з наших речей вкрасти. Чи він голодний був, чи холодний, то він позарився. А побратим мій, маючи коліматор на автоматі, підранив його, бо він там залишив також свій спальник. Але то, що розповідав побратим, що було видно, що людина була зі зброєю, в військовій формі, але засобів захисту на ній не було. Ні бронежилета, ні каски. Ну, не забезпечені люди просто, можливо, під дією якихось наркотичних засобів. І навіть коли його підстрелили, він намагався відповсти, але не зміг він вижити. А так як ми свого змогли забрати, побратима, пораненого 300-го, йому навіть ніхто допомоги не надав, ніхто за ним не повернувся, і так він там залишився. Криків не було, можливо, скоріше всього, що чи така людина була під якоюсь дією. То його навіть ніхто не перекривав взагалі. Ні перекривав, ні допомоги йому не надав. Потім, ще, поки він ще живий був, його було видно в нічних, що світився, тепла людина ще була. На ранок вже було видно в бінокль, що він вже 200-й.
Це Бахмут.
Гнила армія. Чому? В них менталітет інший від нас. Вони не вміють своїми руками працювати. Я колись їздив на заробітки, бачив, не тільки зарплата, горілка, горілка до зарплати. Можливо, і таке, вони люди егоїсти, і вони навіть не люди. То навіть важко людьми назвати. Там можливо бути все, в них нормальних етичних норм, мені здається, не існує. Робити вони, сволочі, не хочуть і не вміють. Не хочуть красти легкої наживи. За що приходиться, як співав Володимир Семенович Висоцький, в кінці шляху прийдеться розрахуватися. Ми речі не забирали. Ну, там небагато, там залишилося в нас кілька хлопців-спальників, карематам, сухпаї. Нам видали інше. Не завжди тряпка, вона дорожчає життя. Ми колись думали, що на Херсонщині, на Миколаївщині страшно, було страшно на Донеччині. Бо з такими не зустрічалися. Але слава Богу, що в нас гідні командири були і стійкість духу хлопців, що ми впоралися, ми виконали свою роботу. Ми вистояли, позиції не здали зовсім. Незалежності, що були, намагалися вони прорвати, але ми наказ виконали, роботу свою зробили, і мені не соромно дивитися хлопцям в очі.
Віє вітер, віє голосний.